Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. У нас в об'єктиві кущ агрусу, як я його називаю, крижовник. Догляд восени за ним, підготовка до зими у мене розпочинається вже коли повністю опаде листя. Він у мене росте неподалік вишні, можливо, це й не дуже добре, але так він уже росте декілька років і плоди, мені це подобається. Тому, коли обробляли вишню восени, обробляли ми її хорусом, пройшлись і по крижовнику. Ну, це перше, що потрібно зробити восени при догляді за кущами крижовнику. Пройти обробку. Це може бути мідний купорос, хорус або різні види міді. Вони убивають грибкові захворювання, а також шкідників, котрі відклали лічинки. Лічинки можуть бути відложені отут понизу, бачите, як мульча, листя лежить, але під листям тут є і шар мульчі. Літо було посушливе, а для того, щоб не так просихала, не так присихав ґрунт навколо куща, я його мульчирувала. Скошена трава, я нею закладала. Але в цій траві може бути багато відложено шкідниками лічинок, тому треба все вигребти і в ідеалі спалити. Нема можливості спалити, вивезти геть з участку. Ну, якщо ви вже зовсім не можете її вивезти, пролийте кип'ятком і віднесіть його на кучу, де перепріває все. В компостну кучу покладіть. Навколо крони агрусу все розгрібаємо, продивляємось всі гілочки. До речі, агрус росте повільно, ну, допустим, в порівнянні з смородиною. Але ж нарост кожного року є, і нам треба вирізати зайві гілочки. Ну, що тут вважати зайвою? Я, наприклад, такі гілки, котрі дуже торкаються навіть до землі, я їх вирізаю, тому що під тяжестю ягод, котрі будуть зріти, гілка буде іще нижче хилитися, ягоди будуть по землі тіліпатися, вони будуть грязні. Ну, мені таке не подобається таке. І для куща це навантаження. Тому такі гілки треба, ну, позрізати, не жаліти їх. До речі, хочу вам показати, що весною минулого року Я оцю гілочку, бачите, трошки відвод, відводок зробила ось тут. Щас. Отут зробила відводок і прикопала в цьому місці. У мене утворився новий кущик. Весною це буде новий кущ, котрий можна буде пересаджувати, куди мені потрібно. Таким чином відводком новий кущ утворився. Його треба теж так трошки формувати. Оці маленькі такі обрізати, ці дуже длинні теж поукорачувати. Отут, коли робите укорачування, переводьте на почку. Тут, бачите, можна перевести на оцю почку. Вона йде зовні, отаку, не всередину куща. Ну і по кущу дивіться, що зайве. Оці переплітаються, бачите, теж можна її обрати. Тут скоротити. Прирости дуже длинні цього року треба поукорачувати. Так, у нас утворився такий кущик новий. І тут оцей відводок, теж його на цьому місці обріжу. Так, кому це цікаво, можете писати, коментувати, відправлю поштою. Я просто, мені не скільки цей кущ був потрібен, скільки просто експериментувала, наскільки це вийде. Відносно материнського куща, як його обрізати, також прирости цього року поукорачувати потрібно. Кущ агрусу росте повільно. Тому укорачуйте його так, ну, сантиметрів на десять, не дуже багато. Оце загущення у мене вже йде. Із старих гілок оцю по центру треба вирізати буде. Вона мені вже, ну, я її бачу вже віджитою, як би так сказати. Але молодих теж дуже багато не оставляйте. Молодих треба так оставити на цей кущ, ну, гілочки, ну, три, може, чотири, ну, не більше. Так, так, так. Якщо дуже увлечься, оставить одні молоді, а старі повирізати, то є можливість, що наступного року будемо зовсім без врожаю. Мені одною рукою не дуже зручно. Зараз я виріжу цей кущ сікатором, не сікатором, а сучкорезом. Покажу, як виглядає кущ без цієї гілочки. Крижовники, вони, знаєте, бувають дуже колючі. У мене, я ще як купувала, то в мене було бажання купити не колючий. І добре, що не колючий. Так працюєш з ним і приємно. Бачиш, що з усіх сторон можна підійти і в гущу куща залізти.
І цю середню гілку будемо вирізати як можна нижче до землі. Тут уже діаметр самої гілки такий сантиметр, а то і більше. А тому треба зріз там промазати садовим варом. Мені тут уже і чоловік допомагає трохи. Зріз робіть не рівно, а трошки наскізь, щоб вода стікала, а не загнивала на місці зрізу. Бачите, робила обрізку, обрізала гілочку і в неї, вже у неї такий корінчик. Коренева система у крижовника, вона така поверхнева, тому коли закінчите обрізку куща, його треба буде трошки підрихлити. Такий вигляд має обрізаний кущ. Що нам потрібно ще зробити? Взрихлить навколо, але ж повторюсь, що коренева поверхнева, тому не дуже занурюйте грабельками. Так поверхнево для того, щоб покласти добрива. Добрива треба використовувати, потрібно використовувати фосфорні. Це можуть бути амофоска, фосфат, там двойний фосфат, міні-фосфат, отакі. Азотні добрива зараз не потрібно вкладати сюди, тому що вони спровокують зростання куща, а взиму це не, воно може загубити ваш кущ. Так, якщо у вас, ще порада, якщо у вас нема в налічі, ну, положимо, ви займаєтесь, прибираєте навколо куща, готуєте його до зими, а нема в налічі у вас зараз добрив, ті, що я вам рекомендую, ви можете їх покласти потім навіть по снігу, з таянням снігів, талими водами, коріння про... пропітається добривами, і це також буде дуже корисно для куща. І обов'язково потрібно пролити, особливо якщо осінь без дощів, як в моєму випадку. Кущ потрібно пролити для того, щоб коріння добре напиталось водою, напилося в осінь. Сюди під цей кущ, навірно, відро обов'язково вилити потрібно, а то навіть і двоє. Якщо зробити всі ці поради, котрі я вам рекомендую, кущ добре себе буде почувати і взимку, хорошо перезимує, і весною буде квітнути. А мій кущ, я впевнена, що в літню пору мене обов'язково пригостить смачними ягодами агрусу.